Вітаю юних інформатиків на каналі Art Lessons. Сьогодні до вашої уваги нове заняття з інформатики, темою якого є технології опрацювання мультимедійних даних. Але для початку давайте проведемо з вами невеличке тестування. Ви вже повинні з попередніх класів були знайомі з терміном мультимедіа. Що ж означає цей термін? У вас є 4 варіанти відповідей. А. Процес проєктування, написання, тестування, підтримки комп'ютерних програм. Б. Процес створення проєкту, прототипу, прообразу майбутнього об'єкту. В. Поєднання різних способів подання повідомлень та використання різних пристроїв для їх відтворення. Та варіант Г. Файли для збереження звукових даних у комп'ютерних системах. Якщо ви вже знаєте правильну відповідь на це запитання, пишіть її, будь ласка, в коментарях під цим відео. А я обираю правильну відповідь В. Поєднання різних способів подання повідомлень та використання різних пристроїв для їх відтворення – це і є мультимедіа. А ми продовжуємо. І наступне запитання нашого бліц-опитування таке. Відео та веб-камери, фотоапарати, мікрофони, музичні синтезатори, графічні планшети і так далі – це. У вас є 4 варіанти відповідей. Ви можете обрати правильний і записати його в коментарях під цим відео. А я озвучую варіант А. Пристрої для роботи з мультимедіа. Б. Програми для роботи з мультимедіа.
В. Дані, що містять об'єкти мультимедіа. І Г. Це складові мультимедіа. Сподіваюся, що ви вже всі здогадалися, що правильною відповіддю є відповідь А. Всі перераховані у запитанні пристрої – це якраз і є пристрої для роботи з мультимедіа. А ми продовжуємо. І наступне запитання нашого невеличкого тестування таке. До якої категорії програм належить програма Windows Movie Maker? Чотири варіанти відповідей. А. Текстовий редактор. Б. Графічний редактор. <clears throat> В. Відеоредактор і Г. Аудіоредактор. Сподіваюся, що ви вже всі правильно дали відповідь на це запитання. Це В. Саме програма Windows Movie Maker належить до відеоредакторів. І ще одне цікаве запитання нашого опитування. <clears throat> Виберіть формати файлів, які можуть містити звукові дані. І у вас є чотири варіанти відповідей. Думаю, що ви вже всі здогадалися, що це варіант відповіді Б, а саме звукові дані містять формати файлів MP3, тут можливо ще додати MP4 і WAV. А ми продовжуємо і даємо відповідь на таке питання. Яке призначення програми аудіоредактора? Для вашої уваги чотири варіанти відповідей. Якщо ви знаєте правильну відповідь, одразу пишіть її в коментарях під цим відео. Варіант А. Відтворення звукових файлів. Б. Передавання звукових файлів мережею. В. Редагування звукових файлів. І Г. Перегляд відео. І правильна відповідь на це запитання саме варіант Г. Редагування звукових файлів. А ми продовжуємо і шукаємо правильну відповідь на таке запитання. Цифрове відео стискають для того, щоб: А. Мати можливість озвучувати фільми. Б. Підвищити якість зображення у фільмі. В. Фільми, щоб були кольоровими. І Г. Зменшити обсяг відеофайлів. Я думаю, ви знаєте правильну відповідь. А от чи знаю її я? Давайте це перевіримо. Я думаю, що цифрове відео стискають для того, щоб підвищити якість зображення у фільмі. От такої я помилилася. То ви правильно, я думаю, дали відповідь саме Г. Варіант Г. Це зменшити обсяг відеофайлів. Буває й так. А тепер прийшов час перейти до теми нашого заняття. Сьогодні ви дізнаєтесь, перше, що називають мультимедійними даними та технологіями. Друге, яка роль електронних медійних засобів у житті людини? І третє, які програми використовують для роботи з мультимедійними даними. Прошу занотувати. Мультимедіа – це технології, призначені за допомогою комп'ютера інтегрувати, опрацьовувати й одночасно відтворювати різноманітні типи сигналів, різні середовища, засоби та способи обміну даних різних типів. Мультимедіа – це головне визначення і головний термін сьогоднішнього нашого заняття. До речі, мультимедіа походить від латинської мультім – багато, медіум – середовище. Мультимедіа може бути представлена у вигляді основних складових. Це текст, аудіо, як ви вже знаєте, це звук, зображення, анімація, відео та інтерактивність. До речі, від англійської interaction – це взаємодія.
Вперше термін мультимедіа виник аж у 1965 році для опису театралізованих шоу. Наприклад, Exploding Plastic Inevitable – шоу, що поєднало живу рок-музику, кіно, експериментальні світлові ефекти і відмінне від традиційного мистецтво. На сьогоднішній день основними пристроями для створення мультимедіа є комп'ютер та відповідні програми, установлені на ньому. Ще декілька цікавих фактів із історією розвитку мультимедіа. На початку 1900-х років було проведено перші випробування радіозв'язку. Зокрема, перша в Україні цивільна радіостанція з'явилась у 1902 році. У 1920-х роках було винайдено телебачення, а першу професійну телевізійну трансляцію з Київського телецентру було проведено в 1951 році. Взагалі, ідея сучасного мобільного зв'язку виникла ще в 1943 році. Але перший прототип мобільного телефону випробували лише в 1973 році. А з 1993 року мобільний зв'язок почав поширюватися вже й в Україні. А от ідею побудови всесвітньої комп'ютерної мережі було перше висловлено в 1962 році. Отже, мультимедіа – це революційний стрибок у різноманітних сферах людської діяльності. Сфери застосування мультимедійних технологій не обмежені. Це і освіта, і розвага, лінгвістика, підприємництво, навіть торгівля та реклама, засоби масової інформації, виробництво та медицина.
А тепер перейдемо до розгляду питання про програми для роботи з мультимедійними даними. Це плеєри, грабери, конвертори, редактори, аудіо та відеостудії. Програвач мультимедіа або медіаплеєр від англійської Media Player – це програма, що призначена для відтворення файлів мультимедіа. Прошу вас занотувати це визначення. Прикладами програвачів мультимедіа або медіаплеєрів є Media Player Classic, KMP Player, Combo Player, BS Player, VLC Media Player, Downpod Player, AMMP Allplayer і багато інших спеціальних програм. Грабер від англійської grabber – це сленговий термін IT-спеціалістів, що позначає програму, яка вміє збирати певну інформацію з різного роду файлів або носіїв, або якогось зовнішнього ресурсу. Прикладом таких програм є Movavi Screen Campaign, Bandicam, Camtasia Studio та багато інших програм. Конвертер з англійської converte, від латинської converto, що означає змінюю, перетворюю. Це програма, яка перетворює у файлі дані з одного формату на інший. Приклади таких програм зараз представлені на екрані. Це Movavi Video Converter, Wise Video Converter Pro, Total Video Converter та багато інших програм. Редактори – це програма, що містить набір інструментів для додавання, видалення, узгодження фрагментів, зміни якості, збереження у файлах різних форматів. Прикладом таких програм-редакторів може бути Windows Movie Maker, Movavi Video Edition і інші програми, які ви зараз бачите на екрані.
Аудіо та відеостудії – це програми, які мають розширений набір функцій для професійної обробки відео, анімації та звуку. Приклади таких програм ви бачите зараз на екрані. Avid Media Composer, Adobe Premiere Pro, Magical Pro і інші. Також приклад професійної студії нелінійного відеомонтажу зараз представлений на світлинах у вас на екрані. А тепер переходимо до виконання невеличких практичних завдань. Першим таким завданням є вправа на знаходження в інтернеті веб-сторінки електронних медіа. Які ж існують перспективи розвитку та функціонування електронних і традиційних медіаресурсів? Спробуйте самостійно дати відповідь на це запитання. Тепер виконаємо вправу другу. Самостійно проведіть дослідження і наведіть приклади мультимедійних технологій, використання яких полегшує роботу користувача в інтернеті. Я дякую вам за увагу. Сподіваюся, що інформація, яку ви сьогодні отримали на занятті, стане вам у нагоді. Якщо у вас виникли запитання по темі сьогоднішнього заняття, ви можете писати їх в зошитах, і я обов'язково дам відповідь, якщо ви розміщите ці питання в коментарях під цим відео. До зустрічі на каналі Art Lessons!